Привіт! Я просто включила камеру, щоб сказати всім привіт. Ех, трохи давно не роблю я фільмів, тому що захворів малий, мало того, що загальна е, здєзда, <laughs> так ще й е, такий індивідуальний почався. Ну, зима. Зима складно переносить малий, складно переношу я, ну, а тут ще оці всі світла, яких то є, то нема. То вистигає все, то не, то не вистигає, то і, і взагалі якось <clears throat> дуже такі побутові звичайні речі зробити <laughs> це ціле діло. Одним словом, отак от виглядає е, <laughs> екіпірування, якщо так можна сказати, е, коли я роблю е, відео. От, <laughs> приблизно це я зранку себе так. Е, ну, зараз це важливо висипатися, це є в тому числі оздоровлююче, <laughs> скажімо так. Тобто хоча б, хоча б висипатися. Ну і тепло вкриватися, тепло вдягатися, понятно, да? Щоб зранку себе підняти, але я вже так методику собі ніби проглянула, як це може зробитися. Все-таки треба включати обігрівач. Добре, що останніми часами вже якось там світлом вроді би нормується. Ой, я не знаю, як каже, як кажуть, в кращий час можна сказати, а в гірший змовчати. Не знаю, як це все <clears throat> далі буде, но... але зараз, слава Богу. От сижу, пробую зробити фільм і думаю, ну що б це таке дати? Там кадри з літа дати, кадри з чогось. Ну я не знаю, <laughs> я ще попідбираю. Взагалі хотілося привітатися, просто привітатися. Я вітаю всіх, хто в Україні, хто переживає оце все. Ми будемо дуже відрізнятися від довколишнього світу, переживши оце все. І так само вітаю тих, хто не в Україні, але допомагає Україні в міру своїх сил. Ех, кажу, у нас стільки всього нам не так бракує, і все решта. Ну, віримо, що все буде добре. Просто друге діло, що ціна, звичайно, це просто зашкалююча ціна. За, просто за свободу, просто за те, щоб ти Міг розмовляти, мог говорити на любому язикі, да? А? Просто за, я не знаю, за думки. Це так дивно. Але показує, що з тими технологіями, з тим всім, що пропаганда може мати вплив на людей. І потім може приносити смерть. Щось я не туди знову зайшла. Я хотіла просто привітатися. Люблю вас всіх.